Доброго дня! Хто мене знає, хто не знає, мене звуть Світлана, прізвище Власенко. В прошлому році, в квітні місяці, я придбала житло у забудовника. Я і трохи пізніше сусідка моя Надія Пліско. Ми заключили договір пая, внесли кошти в повному обсязі. І дуже довго чекали, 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 але пройшов час, договора, майнові права, получається, двох квартир ми так і не отримали. Дом у нас на вулиці Левадній, 12С, 4 квартири. І дві квартири, получається, отримали права власності, а дві ні. І, виходить, ми дуже довго чекали, чекали, потім в наступному році ми дізналися, пішовши к нотаріусу, що ці квартири в якоїсь іпотеці, розумієте? Ми питалися з'ясувати це у забудовника, він сказав, що, типу, та це от я все вирішую, все вирішую, але ми згоду на іпотеку цю не давали. Тобто, яким чином він, получається, взяв кошти під заставу нашого житла. І пройшов час, він то з'являвся, то пропадав, цей забудовник ЖБК, звати його Попов Володимир Миколаєвич. Потім взагалі мене заблокував, з сусідкою ще спілкувався, а з Надією, ну, зі мною взагалі не спілкувався. Ми вирішили питання це вирішувати в суді. В суд подали, дуже довго це з одного суда на інше переносили, потім, значить, зараз, сьогодні відбулося засідання 28 жовтня 2024 року, де ми дізналися, що наші квартири вже мають іншого власника. Розумієте, це нервово. Це я так просто, я вже виплакала все, що можна. Ми до кого тільки не зверталися. Зараз у ЖБК з'явився інший власник, ну, типу, він все вирішує, він всі, типу, допомагає, він про цю іпотеку не знає. І, типу, зараз хоче вирішити це питання, але він не встиг <laughs> вирішити це питання. Чому? Тому що права власності зараз на той іпотекодательниці, да, вона вже це майно продала ще раз. Получається, майже в один день два рази продано житло наше.
Зауважу, що ми сплатили повністю за житло ще до іпотеки, яка вона набула там, іпотека була в серпні, а я і Надія, тобто я в квітні придбала житло, а Надія придбала житло, сусідка моя, в липні. Вот, і ми, <laughs> розумієте, зробили ремонти і просто в шоці зараз. Ми не знаємо, до кого ще звертатися, бо порушені наші права. Це житло, типу, у нас єдине. Ми не знаємо, куди нам йти, що нам робити і що буде відбуватися надалі. Тому що в мене троє дітей, у Надії двоє дітей, чоловік поранений, да, після того, як отримав поранення після війни. Да? Розумієте, я ВПО, внутрішньо переміщена особа, і, виходить, накопичувала ці гроші дуже тривалий час і вклала сюди всі свої кошти, і не знаємо, що робити далі. Да? Ну, у нас є адвокат, у нас є все, але ми бачимо, що це шахрайські дії со сторони навіть того іпотекаря, бо нас не вони бачили, що тут люди живуть. Яким чином вони перевіряли це житло, да, коли надавали гроші цьому Попову, да, тут робилися ремонти і вже жили люди. Яким чином ми, як пайщики, нас не поставили, тобто ми не знали про це, що він дає в іпотеку, тобто здає житло в іпотеку, тобто бере гроші. Ми цього не знали. Це перше питання. Друге питання. Яким чином, якщо справа в суді, вирішуються майнові права, проінвестоване житло, яким чином вони за цей час переоформили <laughs> два рази житло, якщо справа в суді? І це друге. А по-третє, ми куди тільки не зверталися, і в наш райдержадміністрацію, і зверталися І в поліцію. І скажіть, будь ласка, коли буде справедливість в нашому суспільстві, коли буде справедливість в нашій державі? Тому що яким чином роздаються ці іпотеки? Ну, як можна, ну, типу, ти забудовник, і ти можеш просто так продати житло, а потім ще раз продати, чи яким чином? Розумієте, ми тут будемо стояти і нікуди не підемо, бо ми тут наше все майно, наші гроші вкладені в це майно. І я вибачаюсь, 46 років я на вулицю не хочу йти, як і моя сусідка також. І наразі, тобто земля, вони стали власниками оцієї іпотекодателі, власниками землі під цією будівлею, в якої 4, получається, квартири, і двох квартир. Яким чином вони стали власниками? Я просто в шоці, і перепрошую. Просимо допомоги. Знаходимося Київ, мікрорайон Бортничі, вулиця Левадна, 12С. Просимо допомоги та розголосу терміново, тому що тут проживають неповнолітні діти, проживають ВПО, проживають в цих квартирах і інвалід, який отримав поранення в зоні бойових дій, розумієте? Порушені наші права. Яким чином надавалася ця іпотека? Без згоди інших власників ЖБК, без згоди іпотека, без згоди тих людей, які тут проживали, і в яких був договор пая. Тобто вони вже проінвестували житло, яким чином ми про це не знали. Просимо розголосу. Ми хочемо допомоги, будь ласка, допоможіть, хто може. Розповсюджуйте цю інформацію. Допоможіть нам, будь ласка. Допоможіть вийти з цієї ситуації. Будь ласка, хто може, хто мене знає, хто не знає. Будь ласка, всю інформацію для вас надам. Всі чеки є, все печатки, що як ми проплачували, є свідки, що ми проплачували це житло. Розумієте, є ремонт, який ми зробили. А це якісь схеми, да, получається, за спиною людей оформлюють житло, получається так. І навіть якщо справа в суді, для мене це взагалі дивно. Як І що війна йде, яким чином нам боротися, яким чином нам далі жити, розумієте? Кожного дня і тут, і кожного дня йде війна, і ще нам воювати з цією ситуацією. Я просто не можу, я вже рік живу і переживаю за своїх дітей, за себе. І прошу допомоги, будь ласка. Якщо є можливість, допоможіть. І просто куди нам ще звертатися, що робити. І прошу розголосу. Дякую.